Зараз під час війни життя в екстремальних умовах, перебування в окопах, бомбосховищах та підвалах накладає обмеження щодо можливості проведення гігієнічних процедур. Навіть помитися вже є проблемою. Це може призвести до розвитку бактеріальної або грибкової інфекції, загострення таких захворювань шкіри, як от стрептодермія, лишай та інші. Клінічно це проявляється у вигляді почервоніння. Виникає свербіж та висипання. Через нервові переживання і стреси відбувається загострення псоріазу, екземи тощо. Лікуванням таких проблем має займатися дерматолог. Після діагностики, проведення дерматоскопії та зішкрібання з мікроскопічним дослідженням будуть підібрані найбільш ефективні препарати. На жаль, самолікування може не призвести до одужання. Запрошуємо до співпраці волонтерів та волонтерські організації. Якщо ви не знаєте, який препарат краще надати пацієнту, надсилайте на консультацію до наших дерматологів. Це підвищить ефективність використання гуманітарної допомоги та скоротить терміни лікування.